шістсот вісімдесят три студенти сьогодні стають випускниками. Для нас ви справжні стоїки, адже вам довелось навчатись, напевно, у найважчі часи. Але стоїки – це ті, хто стоять, хто робить свою роботу навіть тоді, коли, здається, навколо все руйнується. І ті, хто виконує свій обов'язок до кінця. Ви приходили на навчання після нічних тривог та обстрілів, ви займались в укриттях, після чого спішили на головний залізничний вокзал міста Львова для того, щоб опікуватись десятками тисяч вимушених біженців. Ви сортували сотні тонн гуманітарної медичної допомоги на аптечних складах. Ви в університетських лабораторіях виготовляли заживляючі мазі та хімічні грілки для наших воїнів. Ви плели захисні сітки маскувальні. Ви чергували біля ліжок поранених бійців в госпіталях. Ви формували і надсилали допомогу на фронт. Сьогодні наш студент-заочник фармацевтичного факультету Олександр Остапович зумів поєднувати навчання та службу в Збройних силах України, де він з дві тисячі двадцять третього року виборює незалежність. Також навчання зі службою в Збройних силах поєднали студенти-медики. Олександр Крищук надавав медичну допомогу воїнам в медичному батальйоні «Госпітальєри». Назарій Грабовський був бойовим бійцем з одному з підрозділів Збройних сил України. Орест Корпан був солдатом у військовій частини. Сьогодні вони тут, на цій площі, і разом з своїми колегами отримують диплом про завершення навчання. А от їхній однокурсник Ян Кривка не є учасником сьогоднішнього свята. Він оформив академічну відпустку і станом на сьогодні перебуває на передовій, де разом з побратимами виборює незалежність нашої держави, даючи нам можливість бути тут. Кажуть, темні часи народжують світлих людей. Сподіваюсь, світло добра, милосердя, самопожертва, яке ви запалили в своїх серцях, допомага-, до-, допомагаючи потребуючим, незгасимим вогником палатиме в ваших душах під час виконання вами професійного обов'язку лікаря, стоматолога, фармацевта.
Сьогодні хочу подякувати усім, усьому викладацькому складу університету за те, що ділились своєю професійністю, досвідом і за те, що виховали вас і відпускають в життя. Хочу подякувати вашим батькам, які терпляче підтримували вас, допоки ви ставали на ноги.
Для нас велика гордість е, тому, що ви навчались у Львівському національному університеті, і влада, обласна влада, міська підтримує максимально професорсько-викладацький склад для того, щоб тільки розвивався не тільки університет, а вся, вся медична галузь.
Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів і колег урочисто клянусь усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворюванням, подавати медичну допомогу всім, хто її потребує, незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі.
Набуваючи професію провізора та усвідомлюючи важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів та колег урочисто клянусь чесно служити справі охорони здоров'я народу України, неухильно дотримуватися в житті і професійній діяльності принципів загальнолюдської моралі, оберігати людське життя і здоров'я, відпускати високоякісні ліки, ставитися до людей уважно, терпеливо, дбайливо, гідно продовжувати благородні традиції світової фармації.
І сьогодні, стоячи на порозі я випуску, я відчуваю велику вдячність за все, що сталося за ці роки. Університет показав приклад сили, витримки та справжньої людяності.
За те, що повірив у мене, коли я сама ще не була впевнена у своїх силах. За створене відчуття, що я тут не чужинка, а частина великої академічної родини. І особлива подяка моїм друзям та одногрупникам. Ми разом готувались до іспитів ночами, підтримували одне одного, коли було важко.